Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження щодо Ірини Фаріон та призначила низку експертиз. Безготівкова оплата в автобусах. Яка ситуація на міських та обласних маршрутах? Понад 5 годин занять щодня. Військовий Віталій Шумей проходить реабілітацію на Львівщині. Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження щодо Ірини Фаріон. Як розповіла Суспільному речниця управління СБУ у Львівській області Роксолана Яворська, провадження відкрили за 4 статтями: порушення рівноправності громадян, образа честі і гідності військовослужбовця, порушення таємниці листування та порушення недоторканності приватного життя. Також СБУ ініціювала психолінгвістичну експертизу висловлювань Фаріон. Досудове розслідування триває.
Зі своїх інтерв'ю народна депутатка зазначала, що категорично не сприймає військових, які розмовляють російською мовою, і не може називати їх українцями. Це викликало хвилю обурення як серед суспільства, так і серед захисників України. Крім того, у своїх соціальних мережах фігурантка нещодавно опублікувала допис зі скріншотом та повідомленням від проукраїнського студента з тимчасово окупованого Криму, у якому були вказані як його ім'я, прізвище та інші персональні дані відправника. Саме це стало підставою переслідування його з боку російських спецслужб.
Ми телефонували до Ірини Фаріон, вона слухавки не підняла. Нагадаю, напередодні під стінами Львівської політехніки, де викладає Ірина Фаріон, зібралися студенти, які вимагали її звільнення. Тоді проректорка зі стратегічного розвитку університету Лілія Жук розповіла, що в університеті створили робочу групу, яка вивчає ситуацію. Ми телефонували сьогодні до керівниці Центру комунікацій Львівської політехніки Наталії Павлишин. Вона розповіла, що робоча група ще працює.
60 плюс 10 і плюс суму, яку ви кидаєте на рахунок.
Тобто за картку та депозит разом ви платите 70 гривень і поповнюєте її на довільну суму, розповідає керівник Львівавтодору Микола Власюк. Так можна придбати загальну транспортну картку «Леокарт» для міського транспорту від сьогодні і у терміналах «EasyPay» та у таких кіосках.
В тих терміналах, які вже є в карті, от є таке велике віконце, Леокарт, електронний квиток. Сплачуємо. Опа! Дивіться, що робиться.
І в кіосках, і у терміналах картки можна буде також поповнювати. Хоча «Леокарт» можна придбати від сьогодні та користуватись ним можна буде лише з 11 грудня. Тоді ж і зміняться тарифи на проїзд у громадському транспорті, розповів директор департаменту міської мобільності та інфраструктури Олег Забарило. Ціна на проїзд тоді в електротранспорті та у маршрутках буде однаковою і відрізнятиметься лише залежно від форми оплати.
Попередні розрахунки є. Ми будемо проводити відповідні консультації з громадськістю. Після того вони мають бути, ці тарифи затверджені. Попередні цифри наступні, що транспортна картка – це є проїзд 13 гривень, банківська картка 15 гривень і з 11 грудня 20 гривень за готівку.
Та коли запрацює спеціальний додаток, який має бути частиною єдиного електронного квитка, за словами Олега Забарила, невідомо. А це вже автостанція номер 1. Звідси відправляються міжміські автобуси у напрямку Миколаєва, Стрия, Нового Роздолу та інших міст. Відсьогодні на цих маршрутах можна розрахуватися не лише готівкою, а й за допомогою банківської картки, говорить начальник обласного управління транспорту та зв'язку Степан Рудницький.
Ми фактично підготували вже всі транспортні засоби Львівщини. Нагадаю, що це є понад 1000 транспортних засобів. Вони всі обладнані є пристроями для валідації, так званими валідаторами. Через систему АСОП, тобто за допомогою електронного квитка, наразі йде тільки оплата безготівкова, тобто банківською картою. Всі інші оплати, які були до того, вони залишаються так, як було до того. Тобто проїзд пільговиків, звичайно, що відбувається на підставі посвідчень. Якщо на автостанції певній пасажир придбає квиток автостанції, він так само дійсний.
Щоб розрахуватися за проїзд у безготівковий спосіб, потрібно на початку і в кінці поїздки зробити чек-ін та чек-аут, пояснює представник компанії-інвестора Олег Долінський.
Власне, пасажир зайшов в транспортний засіб і будь-яким зручним способом він прикладає сюди. Друкується чек після цього, коли він приклав свій там карточку, чи телефон, чи браслет, чи смарт-годинник. Надрукувався чек. Це є, власне, цей посадковий талон.
За словами Олега Долінського, якщо пасажир не зробив чекаут в кінці поїздки, тоді система порахує вартість проїзду до кінцевої зупинки маршруту. Перевірити статус поїздки також можна в додатку «Осіті», каже він. Студентка Вікторія тестує нововведення.
Те, що бачила в західних країнах, і зараз нововведення в нашому львівському транспорті в 3А, зокрема, їжджу як студентка, то дуже зручно розраховуюсь тільки тепер так.
Нагадаю, раніше валідатори для безготівкової оплати встановили в автобусах, що курсують у Самбірському напрямку. Ольга Іващук, Ірина Мочульська, Анатолій Киричук та Роман Гнатишин. Суспільне новини Львів.
У Львові лікарі прооперували дівчину з онкологією і зберегли їй функціональність ноги. Про це повідомили на телеграм-каналі Першого медоб'єднання. Пацієнткою стала Юля з Івано-Франківська, в якої діагностували рак кісток. Дівчину лікували онкологи Івано-Франківської дитячої обласної лікарні. Призначили 6 сеансів хіміотерапії. Однак вони не допомогли. Аби зупинити поширення пухлини, потрібно було видаляти стегнову кістку. Але у Юлі рак вже поширився і на колінний суглоб, тож йшлося про ампутацію ноги на високому рівні. У Львові хірургам із 3 медзакладів вдалося виконати рідкісну операцію.
Тому в світі була розроблена операція, яка називалась Називається ротатіопластика, коли видаляється сегмент кінцівки, гомілка ротується на 180 градусів, тобто розвертається на 180 градусів таким чином, щоб п'ята дивилася вперед. І гомілково-ступневий суглоб в такому випадку починає виконувати функцію колінного суглобу, коли дитині або пацієнту дорослому проводиться зовнішнє протезування, нормальні рухи в кінцівці. І завдання лікаря, який виконує операцію, максимально досягнути збереження функції колінного суглобу.
Сьогодні на Львівщині попрощались із військовослужбовцями, які загинули на війні. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Львівської ОВА. Степан Копитчак, мешканець села Нижній Турів Боринської громади, був гранатометником військової частини А-4267. Помер 13 листопада після тривалого лікування унаслідок важких поранень, отриманих під час виконання бойового завдання. Петро Хорош із міста Радехів був солдатом-стрільцем. Загинув 6 листопада, виконуючи бойове завдання у Харківській області. Йому було 37 років.
Дивимося в зеркало. Не опускаємо голову, а тримаємо її. Подаємо вперед трішки.
Ось так із реабілітологом та батьком займається Віталій Шумей. Загалом у розкладі пораненого понад 5 годин на день різних видів терапій, вправ для підтримки та відновлення.
Ні? А ну слідкуй за м'ячем. Вітай. На даному етапі ми багато часу проводимо в вертикальному положенні. Також на кушетці розтягуємо Віталія, підтримуємо його суглоби в тонусі. Ось, і провокуємо його до якихось дій. Тобто щось сказати, щось показати. Поки що ми спілкуємося з Віталієм тільки кліпанням очей наразі.
До цього впродовж більше 7 місяців із кінця березня чоловіки перебували в Іспанії, у Барселоні. Там Віталію провели операцію.
Поставили пластини, повбирали запеклу, яка осталася, шматки крові, повбирали, все так побачили і опять закрили, закрили і нашили. Вони перевіряли, присоски ставили по всій голові, апаратури повно навезли. І сказав професор, що папа, все чудово.
І там Віталій сказав татові перші слова.
Питався розмовляти, і він перше слово сказав, я нагнувся до його на ліжко і кажу: "Ти знаєш, що я?" Пауза, і він каже: "Папа". Добре, у мене такі мурашки пішли по кожі. А потім я кажу, що тебе води дати или сіку?
Он сік. Я скорее набираю, налил ему, даю.
Але наприкінці літа у Віталія трапився напад, і його стан погіршився до того, яким був одразу після операції. Та батько Віталія каже, продовжують працювати над його здоров'ям. Живуть Віталій з батьком та проходять реабілітацію після повернення із Барселони від початку листопада на території спеціалізованого центру на Львівщині. Батько разом із сином перебуває цілодобово. Над ліжком розмістив іноземні шеврони та фото сина до поранення.
Испанская вечером полиция, заходит шесть человек, здоровых дядек, такие зашли с бородами. Да. Я думаю, да я ж нікому нічого плохого не зробив. А вони побачили по телебаченню, Іспанія ж теж показувала, і подарили.
Опікується Віталієм футбольний клуб «Шахтар». Вони оплатили операцію та подальшу реабілітацію як в Іспанії, так і тепер в Україні. Тож надалі Віталій з батьком перебуватимуть на Львівщині.
Рано или поздно мы станем на ноги, я не сдамся до тех пор, покуда не стане він на ноги.
Ірина Мочульська, Олег Греб, Суспільне новини, Львівщина.
На другий день поїхав до його.
У Львові відбулась акція «Хвилина вдячності». Почалась вона о 9 годині ранку разом із хвилиною мовчання. Таку ж акцію організували у Києві, Одесі та Дніпрі. Поранені військові вийшли на площі цих міст із портретами полеглих героїв, аби вшанувати пам'ять загиблих на війні. У Львові до акції долучився Андрій Лякішев з Кривого Рогу. Військовий отримав поранення на Донецькому напрямку, поблизу нього вибухнула міна. Як наслідок, Андрій втратив руку. Сьогодні він прийшов на акцію із фотографією побратима Дениса, який загинув у жовтні біля Авдіївки.
Хвилинку мовчання, ну, треба, щоб вшановували пам'ять якось. Бо люди ходять, вони навіть не мають уяви, що це воно, як це воно.
Вона організована для того, щоб висвітлити проблему того, що люди не сильно переймаються тою ситуацією в країні, яка у нас відбувається війною. І ця хвилина мовчання, яка якраз вшановує пам'ять наших загиблих героїв, це, в принципі, дрібничка, яку можна робити кожен день вранці, постояти хвилинку, зупинитись і помовчати. Більшість людей цього не робить.
Часом, щоб підготувати одну пару пуант до роботи, треба кілька днів, а потім може виявитись, що вони не підходять.
Балерина Львівської опери розвіює стереотипи та міфи щодо своєї професії у відео в Тіктоці та Інстаграмі. Вікторія Зварич вирішила створити свій блог після початку повномасштабного вторгнення.
На другий день повномасштабного вторгнення мій чоловік пішов добровольцем. І я залишилась сама з дитиною, їй було рік і 8 на цей час. І я зрозуміла, що справа, якою я там все життя займалась і там присвячувала себе, вона асоціюється з Росією.
Тому що все, що я знала про балет, все, що я вчила, ким я вчилась, надихалась, це все були росіяни.
Тоді Вікторія почала досліджувати український балет і ділитись цим у блозі.
Всі артисти балету в Україні, в них все-таки в голові виховання росіян. Ну, тобто, з цим нічого не зробиш, хіба що наступні покоління можуть вже якось від цього оговтатись. І дуже мало людей взагалі досліджує і говорить про український балет. І коли я почала про це говорити, то це викликало такий от якийсь відгук.
Вікторія розповіла, що часом до неї на роботу приходить донечка Лукія. Їй цікаво те, чим займається мама. Сімейна світлина також прикрашає робочий стіл Вікторії.
Вона розповідає, в мене мама балерина, а тато б'є москалів. Одного разу я танцювала, не було де її залишити, щось там батьки одні інші не змогли. То я танцювала, вона сиділа за кулісами. І я планувала, що хтось буде, ну, бо в нас така практика є, що бавлять дітей. А всі якраз в цей момент були на сцені. І я така: доня, тільки не вийди мені на сцену. І сидів чоловік, якийсь пожежний наш робітник, я кажу, подивитись, він такий: ну, дядя пожежник.
Фізичні навантаження різняться в залежності від підготовки до виступів. Це може бути від 1,5 до 7 годин в день. Балерина розповіла, що блог її надихає і мотивує, а підписники приходять на вистави.
Я тепер знаю, що кожного разу, коли я танцюю якусь виставу, в залі точно є хтось з моїх підписників, бо після кожної вистави знаходиться хтось, хто пише там: ой, ми були вчора, це було класно.
Мріє Вікторія Зварич про українську літературу для навчання артистів балету і продовжує досліджувати цю тему.
Справедливо, чому хтось має.
Також хоче віднайти методику викладання класичного танцю Марини Березовської.
Марина Березовська – донька знаменитого українського художника Нарбута, танцівниця, балетмейстер та педагог.
Про неї взагалі в Україні нічого не відомо, але це балерина, яка створила, українка, яка створила, заснувала балет в Австралії. І вона критикувала російський балет на той час, цього ніхто не робив, і вона створила свою систему викладання, тому що зараз ми всі навчаємось і навчались за системою Ваганової, російської балерини і типу школи, а вона створила українську.
Результатами досліджень та іншими історіями Вікторія ділитиметься у відео в соцмережах. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.